Розпочну свій огляд із Д Т П у Луцьку. Там за дивним збігом обставин між собою зіткнулись дві машини на іноземних номерах. Як стало відомо, «Шкода» належить громадянину Словаччини. Він разом із жінкою приїхали в Україну по роботі. Все було добре до останнього вечора. Небезпека їх чекала на вулиці Карпенка Карого. Там в них на повному ходу і влетів габаритний позашляховик Б М В. Приємно дивує, що попри вщент розтрощений легковик «Шкода», його водій та пасажир залишилися живі. Тим паче очевидці розповідали, що після зіткнення позашляховиком машину кілька раз розвернуло і в кінці вона врізалася в стовп.
Водій Б М В п'ятсот тридцять госпіталізований, його пасажири. Він винуватець. Це потерпілі громадяни Словакії. Вони виїжджали з поворота, повертали, водій Б М В зачепив.
Як з'ясувалося, після аварії водій та троє пасажирів Б М В намагалися втекти із місця Д Т П. Але вони не врахували, що випадкові очевидці переймуться чужою бідою і кинуться їм навздогін. Водія та одного пасажира вони затримали ще до прибуття поліцейських. Про долю двох інших поки що невідомо. Готуючи огляд Д Т П, щоразу дивуюсь, як деякі водії халатно відносяться до своєї безпеки і до безпеки інших учасників руху. Деякі аварії стаються буквально на рівному місці, а наслідки, тим не менше, бувають доволі серйозні. Візьмемо для прикладу випадок, який трапився на проспекті Перемоги в Києві. Уже був вечір, і водії спокійно рухалися кожен у своїх справах. Але варто було лише одному з них порушити правила, і наслідки не змусили на себе чекати. Як ви бачите на екранах, обидва легковики добряче потрощило. Та, на щастя, цього разу обійшлося без жертв. Автор відзнятого матеріалу пояснив мені, що правила порушив легковик кур'єрської служби. Він виїжджав із парковки та не врахував, що по дорозі уже мчав інший автомобіль. Його власник не встиг зреагувати на несподіваний маневр від кур'єра і влетів прямо в його машину. Автоексперти уже не дивуються таким безглуздим аваріям і наголошують, що дорога не іграшка і тут не можна ні на хвилину втрачати пильність. У даному випадку переконані, що якби винуватець Д Т П не поспішав, а при виїзді із парковки включив аварійку чи попросив когось із перехожих підказати, чи нікого немає на дорозі позаду, то і аварії вдалося б уникнути. І схожі Д Т П, на превеликий жаль, не рідкість. Деякі водії так поспішають, що їх навіть не лякають патрульні, які пильнують за ситуацією на дорозі. Знову мова піде про столичних проспект Перемоги. Щоправда, аварія цього разу трапилась посеред білого дня. І, як ви бачите у верхній частині екрану, поруч знаходиться поліцейський патруль. Але присутність копів зовсім не бентежила водія легковика, який проїжджав повз перехрестя. Він на повному ходу врізався в позашляховик, який спокійно проїжджав головною дорогою. Тут знову ж таки обійшлося без потерпілих, але в ремонт доведеться віддати обидві машини. Ну і відповідальності винуватець, напевно, не уникне, адже правоохоронці на власні очі бачили, як розвивались події і хто спровокував Д Т П.
Якщо в попередніх Д Т П, які трапились в столиці, ніхто із водіїв особливо не виправдовувався, то у Рівному дрібна аварія перетворилася на справжній скандал. Та про все по порядку. Отже, зі слів одного із учасників аварії, він на легковику рухався вулицею Соборності. На дорозі утворився затор, тому їхав не швидко, як раптом у нього ззаду влетів позашляховик «Тойота». По інерції легковик відкинуло вперед, і він зіткнувся з мікроавтобусом. Учасники Д Т П, схоже, намагались між собою про щось домовитись, але коли їх почав знімати на відео місцевий журналіст, ситуація докорінно змінилася. Водійка «Тойоти» навіть накинулась на журналіста та вибила йому із рук телефон.
Я знімаю, дивіться, ну.
Чого ви мене знімаєте?
Ну так я то що ви вже творите?
Ти маєш право мене знімати?
Я, я, я поліція. Ще раз, бачите?
І тут у мене вже виникають запитання до співробітників поліції, адже вони ніяк не відреагували на поведінку водійки позашляховика і спокійно продовжували оформлювати протокол. Схоже, їх абсолютно не цікавило, що прямо на їх очах фактично відбувався ще один злочин.